Коли стає відомо про наявність проблем зі здоров'ям, завжди важливо зробити правильний вибір лікаря та безпечної лікарні, де зможуть вам допомогти. Обираючи ЕКСПЕРТ, будьте певні, що ви в хороших руках найкращих спеціалістів з комплексним медичним обслуговуванням. Ми будемо поруч на кожному етапі до вашого одужання. У нас є все для вашого комфорту. Нам важливо, щоб у затишній привітній атмосфері ви з легкістю йшли на операцію. Ми пишаємося нашим штатом досвідчених лікарів, які кожен день невтомно працюють, аби повернути вам здоров'я. Не відкладайте на завтра початок вашого нового, сповненого буденними радощами життя. Зробіть це сьогодні. ЕКСПЕРТ – ваша безпечна лікарня у місті Львові.
Бувають кризові ситуації, коли медична допомога потрібна невідкладно. У разі потреби ви цілодобово можете розраховувати на професійну команду хірургів «ЕКСПЕРТ». Вони стоятимуть на захисті вашого здоров'я, невтомно працюючи, щоб відновити його якість. В своїй роботі вони дотримуються світових стандартів, адже це те, на що ви заслуговуєте. Комфорт, безпека, уважність до деталей – це наші цінності, які супроводжують кожен крок хірурга. Довірте нам своє здоров'я, і ми разом здолаємо всі перепони. ЕКСПЕРТ – твоя надійна опора в пошуку правильних медичних рішень.
Обираючи ЕКСПЕРТ, будьте певні, що ви в хороших руках найкращих спеціалістів з комплексним медичним обслуговуванням. Ваша безпечна лікарня у місті Львові.
У фахівців лікарні «ЕКСПЕРТ» на озброєнні сучасний апарат ультразвукової діагностики. Ультраточне три де-зображення, запис на ю ес бі-носій дає можливість проводити планові скринінги ще комфортніше та якісніше. Отримайте перше справжнє відео своєї дитини ще до її появи на світ. Апарат такого класу є єдиний у Львові і лише у лікарні «ЕКСПЕРТ».
Центр мамології лікарні «ЕКСПЕРТ». Діагностика молочних залоз, лікування, онко- та естетична хірургія. Всі види пластичних операцій молочних залоз, що виконуються провідними експертами з двадцятирічним досвідом та згідно світових стандартів. Здорові та красиві груди. Ми працюємо для вас двадцять чотири години, сім днів на тиждень у центрі мамології лікарні «ЕКСПЕРТ».
У світі буремних подій робота, сім'я, дім вона забуває про своє здоров'я. Іноді щось може йти не так, як їй хотілося. Але не потрібно зупинятись. У вас є опора і вірна подруга, на яку можна покластись двадцять чотири на сім. Це команда гінекологів лікарні «ЕКСПЕРТ». Професійний огляд, кольпоскопія і точна лабораторна діагностика дасть тобі впевненість у собі. Якщо трапилась критична ситуація, двадцять чотири на сім ми проведемо операцію без розрізу для твоєї краси. Просто будь собою. Про інше ми подбаємо. Лікарня «ЕКСПЕРТ».
Вибір дитячої поліклініки стає очевидним, коли є центр педіатрії «ЕКСПЕРТ Кідс». Повний спектр дитячих спеціалістів, інструментальна діагностика на обладнанні останнього покоління, повний спектр лабораторних досліджень, вакцинація, кінезіотерапія та масаж. Ми турбуємося про наших маленьких пацієнтів та даруємо позитивні емоції малюкам та їхнім батькам. «ЕКСПЕРТ Кідс» – поліклініка дружня до дитини.
Мам, а коли ми знову підемо в ЕКСПЕРТ?
Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you